Вітаю вас! Мене звати Оксана Курант, я ментальна тренерка спеціалістів допомагаючих професій та творчих особистостей та людей, які готові створювати свої результати. Сьогодні ресурсний ранок в такому форматі, і я думаю, відео чи аудіоформат – це не так принципово, головне суть, про що ми будемо говорити. А говорити ми сьогодні будемо про те, що являється причиною або причиною неуспіху, або причиною успіху. А, і тут я пропоную вам відразу перейти до практики, написати два списки. Перший список, як мінімум один випадок, одну якусь справу важливу для вас, пригадайте. А, бажано, щоб це було для чистоти експерименту, щоб це було три справи. А, те, що ви вважаєте своєю перемогою, те, що принесло вам результат бажаний або навіть кращий, ніж ви собі могли уявити тоді, коли ви починали це робити. І що ви задоволені цим результатом. Напишіть, щоб ви розуміли, які це ситуації, які це справи. Це перший список. І другий список, коли ви не отримали той результат, який ви хотіли, або це давалось занадто дорогою ціною, що це того не було варте. І я пропоную вам подумати, зараз повернутися до того, щоб згадати, а яка мотивація у вас була, коли ви починали це робити. І чи реалізувалось те, що насправді ви хотіли. От, наприклад, ви хотіли досягти там певну ціль. І зараз я вам а, дам, я не скажу інструкцію, тому що, о, можливо, у вас своє буде бачення, але проаналізуйте, в якому стані ви досягли своїх результатів і навіть більше, і з якого стану, з якої мотивації ви не досягли, або це було занадто дорого, занадто тяжко, і воно того не було варто насправді. Коли я говорю занадто дорого, я маю на увазі, коли, наприклад, у вас які цінності були попереду вас. Наприклад, у мене, я вважаю, що були моменти, коли я отримувала перемогу, перемогу для себе, те, що я отримувала свій результат, і я керувалась тим, що мені було просто цікаво цим займатися. Мені було цікаво створювати, мені був цікавий результат, який буде попереду, і я в такому стані нічого не бачила, окрім цього. Я була сфокусована, і все решта це було десь на дуже далекому задньому плані. А були моменти, які я вважаю провальними, і там були на першому плані інші люди. З якимись моментами, наприклад, комусь щось довести, або навпаки, щоб про мене хтось щось не подумав, і там не було мого інтересу. Там було тільки те, що, наприклад, що про мене не подумали, що я там така, то я ж не така. Або а, щоб завершити якийсь один із рівнів, який диктує соціум, або там от щось. Ну, тобто от є така вершина, і я її, як людина, яка все доводить до кінця, починаю і завершую навіть там і, і далі йду. Тобто вмикається оця якась така гонка, і тут втрачається контакт з собою, а хочу я, чи зараз я хочу, а, а мені потрібно це реалізувати, от прямо, хоча від мене ні я від себе це не вимагала, якщо вмикаю усвідомленість, ні ще там щось. Тобто, я говорю про те, що є два еталонні стани. Еталонні стани з знаком плюс і еталонні стани з знаком мінус. Коли ви відчуваєте любов, коли ви відчуваєте радість, коли ви відчуваєте задоволеність від процесу, від життя, цікавість створювати результат, коли ви робите щось від того, що вам достатньо всього, коли ви в контакті з своїм достоїнством, тому що це продовження, спосіб вираження вас, саме вас, з великих літер вас. Коли ви відчуваєте при цьому задоволеність, ви погоджуєтесь з тією ситуацією, яка є, і ви від цього відштовхуєтеся, і відчуваючи а, вдячність, ви реалізовуєтеся. Це є еталонний стан знаком плюс. Якщо ви в такому стані, те, що ви починаєте робити, коли ви створюєте від любові, коли вам достатньо всього і ви ділитесь цим з світом, з іншими людьми і так далі, те, що ви ставите як задача, воно буде процвітати. Зробіть експеримент і проаналізуйте, в яких станах ви отримували результат, яким ви дійсно задоволені. Не хтось, не хтось з оточення, не соціум, не ще там щось, а от дійсно те, що ви від цього отримували задоволення, ви отримували задоволення від того, що є у вас цей результат, що вам дійсно це важливо і потрібно.
І коли ви починаєте щось, керуючись, наприклад, заздрістю, чи керуючись внутрішнім болем, чи коли у вас є розчарування і ви все одно, от є такий вираз, зберися, ганчірка, і рухайся далі. От коли ви самі себе ґвалтуєте діями морально, і коли у вас є образа, коли у вас є агресія, ви показуєте світу, як з вами потрібно. І, відповідно, це продовжується, поки ви будете діяти в такому стані. Навіть якщо ситуація зміниться і будуть якісь там результати, то будуть проявлятися ті стани, з яких ви все й починали. От, і я рекомендую вам, знаєте, є такий вираз, що йти вчасно, це дуже важливо. Потрібно завершувати вчасно, не випалюючи інших людей, себе. І вчора бачила живу історію, просто була спостерігачем, коли людина задавалась питанням, чому не можна світити, чому не можна гріти інших людей своєю присутністю, а навіщо випалювати, навіщо, а, чому люди такі злі, навіть коли ти до них з душею. Так от, люди злі, я вчора проводила ефір, не знаю, буду його від-, виставляти в відкритий доступ, він вийшов занадто, занадто глибоким для відкритого ефіру. І люди, насправді, їм боляче, вони роз'єднані своїм достоїнством, вони роз'єднані своєю самоцінністю, в них якісь незавершені внутрішні програми, де їм болить, де всередині сидить маленька дівчинка чи маленький хлопчик, якому страшно, якому сумно, якому вже все остогидло, який вигорів чи яка, і а, де немає контакту з собою істинним, своєю творчою частиною, яка прийшла реалізовуватись і отримувати досвід в цьому фізичному стані. Тому, перш за все, я рекомендую вам звірятися з тим, що керує вами, яка істинна мотивація. Ви хочете комусь щось довести, вам боляче, чи ви розчаровані, чи у вас є якась образа, чи агресія, чи ви хочете когось врятувати. Наприклад, ви пережили якусь складну ситуацію, і у вас мотивація не створювати щось від любові там, і так далі, те, що проявляє вас, а ви хочете когось врятувати там, і так далі, і так далі, то це не істинна мотивація. Там не буде, а, ну, там, можливо, якісь результати будуть. Ну, якщо є дія, то результат буде. Але який результат і наскільки це а, довгостроково і міцно, і про процвітання. І тому що всі мої матеріали – це про реалізацію потенціалу особистості чи професійну реалізацію. І якби я цю інформацію знала хоча б рік тому, я вже не говорю про там минулі якісь мої започаткування, якби я знала, яка еталонна повинна бути мотивація, це мене б врятувало від багатьох деструктивних і марних дій. І коли знаєш, як потрібно, але, ну, звісно, це життя, це уроки. І коли, наприклад, до мене приходять спеціалісти допомагаючих професій, і а, от часта історія, що я хочу а, відкрити свою школу, я хочу там а, онлайн якийсь напрям розвивати, а, чи а, а, живу діяльність розвиваю в офлайні, і ми починаємо створювати, то перше, з чого ми починаємо, це про той стан, який керує людиною, навіщо це. Звісно, що ну, люди займаються цим, тому що це про освіту, це про якісь там соціальні докази, про досвід, але що є в основі, в глибинній такій основі. І насправді люди злі, тому що вони вчасно не завершують. І завершувати це не значить все, закрити це питання. Це значить перейти на новий рівень. А, наприклад, да, перейти в нову іпостась, що людина а, от, не випадково а, вимагають від спеціалістів проходити в певних сферах, проходити підвищення кваліфікації кожні чотири роки, тому що людина іржавіє зсередини. І коли людина не переходить а, закономірно, навіть наш організм, у людини бувають а, кризи, вікові кризи там, і так далі, і так далі. Саме тому ми працюємо з цінностями, щоб розуміти, а що ж керує. А, тому запрошую на індивідуальну консультацію, щоб бути в контакті зі своїми цінностями, точно знати, а, не а, щоб вами керувало щось несвідоме, а, знаєте, буде як буде, от довіра простору і, і, і всесвіту. А щоб ви, можливо, хтось скаже, що ілюзія контролю це так, але все-таки ми вибудовуємо кожен свій день, керуючись тим, що дійсно нам потрібно. Від голови ми можемо розуміти одне, а, а, а підсвідомо ми потребуємо іншого. І я рекомендую вам, якщо ви відчуваєте, що пора щось завершувати, або ви відчуваєте, що у вас вже є якесь розчарування, якась, от, от, що ви не на своєму місці, що у вас є агресія. От агресія – це просто а, перший показник, що потрібно щось робити. Щоб зрозуміти, що робити, звісно, потрібна діагностика, але а, елементарно просто задуматись, де ви вже виросли, де ви вже готові переходити на інший рівень. Люди злі, тому що вони роз'єднані своїми цінностями, те, заради чого народились, те, що дає впевненість, дає оптимізм, дає відчуття реалізації. Коли ми любимо своє життя, коли ми любимо те, що ми робимо, все, людина не може бути злою, тому що цього достатньо для того, щоб бути щасливою людиною. Можете проекспериментувати, наприклад, тиждень робити те, що дає вам відчуття щастя. І повірте, це не буде щось деструктивне. Це дійсно, якщо людина в контакті зі своєю живою такою частиною, то тут виникає бажання творити. <clears throat> В такому стані люди змінюють роботу, в такому стані люди змінюють своє оточення, напрям діяльності, вони переходять на а, в іншу іпостась. Це не, це не говорить про те, що потрібно обесцінювати пройдений шлях, але це перехід уже а, в нову іпостась. І перш за все потрібно, якщо, наприклад, ви відчуваєте, що вигоріли на своєму робочому місці, що ви ви незадоволені, ви злі, вам щось видається не так. І це може бути дійсно, ви маєте рацію, тому що ви розумієтесь в цьому. Але не критикувати те місце, де ви працюєте, не вимагати від когось щось, це дитяча позиція, а створювати, брати на себе відповідальність і розуміти, а що я можу створити для того, щоб змінити ситуацію, щоб мені було комфортно, щоб я відчував чи відчувала себе щасливою людиною. І як би це не звучало дивно, але перезавантажити свою нервову систему, зцілитись від цього внутрішнього вигорання допомагає а, зміна а, напряму а, свого інтересу або діяльності, хоча б на певний час. Наприклад, ви займаєтесь там одним напрямом, можливо, це як відпочинок, можливо, це як, як в рамках заняття хобі якимось, можливо, це вивчення нового, наприклад, от живий такий приклад, людина, психолог, в різних напрямах, там, підвищення кваліфікації і так далі, і так далі. А, але вона розуміє, що в своєму напрямі вже, ну, досягла того, що максимум хотіла б. І вона пішла, не пам'ятаю на яку ступінь, але пішла вивчати філософію. І коли от в процесі вивчення, я не пам'ятаю, це магістратура чи аспірантура, але а, вона просто а, створила нові продукти, вона зайняла нову нішу в своєму напрямі, а, тому що це прекрасно поєднується філософія з психологією, і якраз це було про неї, про її сильні якості. Тому я рекомендую вам чесно собі давати відповідь, чого ви насправді хочете, що дає вам оце відчуття любові і радості, задоволеності, достатку, вдячності, прийняття ситуації, і як тільки ви відчуваєте біль, розчарування, образу, агресію, бажання скаржитись на щось, що щось не так, там, критикувати і так далі, пам'ятайте, що це значить показник того, що потрібно щось робити. Інакше, от справжній результат дає тільки ресурсний стан. Нересурсний стан дає блокування, просто перегорання. І давайте собі можливість побути наодинці з собою, своїми сенсами і відчути, а які процеси відбуваються у вашому житті, в просторі. А, і, можливо, це якісь глобальні процеси, а, і що потрібно з цим робити, можливо, це ваші якісь. І пам'ятайте, що це не слабкість, це не програш, коли ви можете собі дозволити піти на піку того, що вам цікаво, що ви вважаєте за важливим для себе. Тому що люди, які затягують а, і знаходяться сильно довго в тому, а, де вони відчувають, що вони вже це переросли, пересиділи, а, вони стають злими, вони стають втомленими, вони стають вигорівшими, вони починають хворіти, вони починають бути токсичними до себе, до простору. І спостерігайте, давайте собі відповідь, не бійтесь змін. Як тільки ви бачите в дзеркалі втомлений взгляд, погляд, як тільки ви починаєте злитись і критикувати, навіть всередині, пам'ятайте, що дев'яносто відсотків населення не вміють цього робити вчасно, не вміють змінити вектор. Саме для цього і звертаються до спеціалістів, які допомагають усвідомити свої сенси, які допомагають пройти цей шлях. Цей шлях нелегкий, коли змінюєш а, напрям. І вибрати спеціаліста теж буває нелегко, тому що якщо людина в теорії не проходила цього, вона сидить весь час на одному місці, вона теоретично може підтримати, але все-таки а, екологічніше буде, коли а, дійсно людина проходила свій такий шлях. І це не про те, що говорить про себе там, той спеціаліст, якого ви обираєте. Наша підсвідомість уже через дві секунди розуміє, підходить нам людина чи не підходить. Тому, тому довіряйте своїй інтуїції, я, мабуть, все-таки виставлю, <clears throat> не знаю, може я зроблю якісь нарізки, відкрите серце. Воно допомагає проходити цей досвід, воно допомагає робити правильний висновок, правильні вибори. І нехай те, що ви бажаєте зробити для того, щоб реалізувати свій задум, нехай це буде для вас підтримкою.
О, і пам'ятайте про те, що дев'яносто відсотків не вміють це робити достойно, не вміють робити це вчасно. Тому не дивіться на досвід інших, робіть так, як ви відчуваєте правильним. І це прекрасний етап, якщо ви на такому етапі, я вітаю вас, і якщо ви починаєте в правильному стані, правильний стан, який призводить до процвітання, це коли ми відчуваємо любов до себе, любов діями, любов розумінням, чого мені справді потрібно. Це не <clears throat> дати собі там щось зайвий раз, не послабити десь свою хватку чи дисципліну, а це робити і вибудовувати своє життя таким чином, як ви вважаєте правильним. Саме ви, тому що це ваше життя і час вашого життя. Не буде наступного такого дня чи такого часу. Є тільки зараз. Завтра не буде, є тільки зараз. І якщо ви не відчуваєте радість, якщо ви не відчуваєте задоволеність від цього життя, то навіщо вам таке життя? В тому плані, навіщо ви обираєте вибудовувати свій час саме таким чином? Можливо, це аудіо вам як підказка, що робити, навіщо робити. І якщо ви хочете щось змінити, а дев'яносто відсотків чи сто відсотків вашого оточення цього не робить, то пам'ятайте про те, що це непростий шлях і не кожен на нього має мужність стати. І коли ви починаєте діяти, створюйте собі благосне таке підтримуюче оточення, тому що почати – це одна справа, але дійти до цілі – це вже інша справа. Є люди, їх дуже багато, які здаються за крок від успіху. Якщо ви вже почали, то організуйте собі простір, де це можна буде зробити більш-менш комфортно. Навіть квітка не росте там, де їй некомфортно. А людина – це набагато глибша структура. Так, вона сильніша, так, є можливість розпоряджатися, переміщатися, обирати, але це потрібно організувати. Тому можна звертатися до спеціалістів, які являються тим оплотом підтримки і місцем, де можна з'єднатися зі своїми сенсами, своїми ресурсами. І це дуже сумно, коли люди не вміють завершувати, не вміють з вдячністю в потрібному часі, в потрібний стан переходити на інший рівень. І ми... Той, хто знаходиться в білому пальто, насправді це біле пальто, це коли люди не розуміють, засуджують, критикують і так далі, то, повірте, У кожного із нас буває і біле пальто, і кожному нам із нас некомфортно, коли ми знаходимося поряд з білим пальто, тому обирайте своїх людей для того, щоб, коли ви найбільш вразливі, щоб вам було безпечно нарощувати свій ресурсний стан. І зміна станів, перехідні етапи в особистому житті, в діяльності – це природнє. Насправді це природний стан, і там, щоб відчувати себе безпечно, це потрібно бути дуже бувалою людиною. Щоб був, ну, коли ви, наприклад, приходите в нове приміщення, то м- потрібно озирнутися, потрібно звикнутися, або хоча б знати план приміщення, так, і в а, переплануванні життя теж. А, і головне – діяти, коли ви відчуваєте, що це вчасно. Не закривати своє серце, не закривати а, свою душу з оцим контактом буття, вміти взаємодіяти за імпульсом. І якщо навіть все навкруги а, відчувається як те, що фарби згущуються, що все більше спускається якась пітьма, що стає якось дискомфортно, тяжко, то, можливо, ви, якщо думаєте про те, що щось, щось можна змінити, що, що це не так, що у вас є сили щось робити, є імпульс, можливо, ви саме та людина, знаєте, як є вираз про те, що в темні часи видно світлих людей. От, можливо, ви та світла людина, яка а, і проходить цей шлях, тому що до вас потім прийдуть люди, які будуть вирішувати схожі запитання, а далі буде тільки гірше. Я е, сторонник бути в ресурсі, <laughs> тому що далі буде гірше. Розраховувати на те, що далі буде краще, це не варіант. Але варіант зробити так, щоб далі було вам краще. Ну і відповідно, коли вам буде краще, ви зможете допомагати іншим і створювати той світ, в якому комфортно жити. І вміти поставити крапку в чомусь, перейти, не йти з усіма на якесь дно умовне, метафоричне, а, а підніматися до свого світла, створювати своє світло, запалювати своє світло, протоптувати свою дорогу. Від цього вам буде тільки краще. Якщо ви разом з усіма підете на дно, умовне, метафоричне, від цього нікому не буде краще. І якщо ви вмієте, якщо ви маєте бажання зробити собі добре, і ви будете це робити, вам буде комфортно. І від цього комфорту, від любові до себе, ви будете любити цей світ, любити інших людей і запалювати цю любов далі.
І світ стане світлішим, наповненішим тими сенсами, які продовжують життя. Знову ж таки, повертаємось до того, з чого почали. Продовження життя йде через відчуття любові, через радість, через створення, через достаток, через вдячність. І будьте з тим, з чим вам ок, з чим ви усвідомлено обираєте бути кожного дня. Проаналізуйте, чим ви керуєтесь кожного дня. І ви дійсно вільна людина, незалежна людина, сильна людина, коли ви можете не демонстративно піти проти течії, а просто йти своїм шляхом. І тоді неважливо, за течією, проти течії, є та течія, ви просто живете в своєму стилі, так, як ви вважаєте за потрібне. І коли ви починаєте справу в еталонному ресурсному стані, у вас все точно вийде. Я не говорю, що якщо точно у вас щось вийде, те, що вам потрібно, що це буде легко. Але потрібно буде прикладати зусилля, і вам це буде приємно, цікаво. Ну, наприклад, є різниця між тим, щоб просто вийти на пробіжку і бігти, чи тікати від зграї собак, які хочуть вас розірвати. Ну, такий <laughs> жорстокий приклад, але життєвий. Є різниця, як жити. От контрольований стрес тоді, коли ми обираємо вибудовувати своє життя, а не підлаштовуватись, терпіти, коли нам щось не подобається. У нас є всі ресурси для того, щоб створювати, щоб нам все подобалось. Може, не все. Життя, воно не ідеальне, але зробити собі максимум комфорту, максимум краси. Бажаю вам сміливості, бажаю вам мудрості. Сьогодні в аудіоформаті, тому що не встигаю вийти в ефір. А теж такий, поки вибудую графік, то в такому форматі. Але моя ідея примножувати силу сильних людей, тих, які готові створювати свої результати, примножувати процвітання творчих людей, спеціалістів допомагаючих професій, тому що, повторюсь, далі буде тільки гірше, і спеціалісти допомагаючих професій з світлим серцем Сильні, які пройшли шлях свій, вони зможуть провести людей, які тільки виходять на цей шлях. Тому бажаю вам успіху, вірю в вас і будьте щасливими і процвітаючими.